Для того, щоб дізнатися, що конкретно вам робити з вашим дипломом, вам треба знати тільки одну адресу в інтернеті. Власне, ця адреса буде в описі до цього відео: berufsanerkennung.at. Саме там, на цьому сайті, ви можете піти і якби протестувати свій диплом покроково. Ви заходите на цю сторінку, пишете спершу, що ви хочете, наприклад, працювати за професією. Пишете, йдете далі. Далі ви вказуєте, який саме у вас диплом, ваша професія. Я це спробувала з деякими з ваших дипломів, які ви написали в коментарях до минулого відео. Наприклад, фінансовий аналітик. Пишу фінансовий аналітик. Далі йду далі. Третій крок, мені вказують, що опис професії такий, так, підпадає. Пішли далі. Далі мене питають, чи хочу я працювати в якості самозайнятої особи чи найманої працівниці. Пишу найманої працівниці. Йду далі, і вони пишуть: вам не треба нічого робити з вашим документом, але ви можете його визнати от в цій організації. Там же контакти організації, всі документи, які треба підгрузити, а також вказуються адреси і лінки на консультаційні організації в вашому регіоні, які вам можуть допомогти туди загрузити ці документи, якщо ви це не можете зробити самі, але в принципі це не складна річ.